Куття, узвар, вареники, пиріжки та інші солодощі підготували бібліотекарі для учнів загальноосвітньої школи номер тридцять три. Саме ці традиційні страви готували українці на щедрий вечір. Молодь повинна знати культурну спадщину свого народу, переконані бібліотекарі. Від того, як ми шануватимемо своїх предків, свої кращі традиції, залежатиме й наша духовність, майбутнє наших родин та України в цілому.
В нашій бібліотеці вирішили відтворити свято, так як уже прийшло Різдво, але людям нагадати, що святкують на Різдво, як готуються, що відтворюють напередодні Різдва, як ходять до сусідів, як колядують, як щедрують. Тому ми підготували презентацію, яка називається «Хай Новий рік Різдво Христове вам подарують дні казкові».
Цикл різдвяних свят розпочинався з другого січня і закінчувався дев'ятнадцятого на Водохреща. Вступати в новий відлік часу люди повинні з найкращими почуттями, побажати одне одному щастя, здоров'я, миру та злагоди в родині. Святкового настрою додали вихованці зразкового ансамблю народних інструментів «Веселі музики» з різдвяною програмою «Щедрівочка щедрувала». З плином часу ці традиції втратили свій первісний зміст і значення і на сьогодні мають лише розважальний характер. Втім, центри розвитку дозвілля централізованої бібліотечної системи різними способами залучають читачів до бібліотек.